І всім привіт! Ви на каналі Білобрасі. Сьогодні я буду з вами трейд НФР Frog. А на що я був її затрейдив, ви дізнаєтеся в кінці відео. І давайте ми будемо вже розпочинати. От саме якось так. Погнали! Значить, перший трейд це є саме Monkey і Rabbit. І тут ще є отакі от пети. Коротше, це дуже мало. Да, це дуже мало. Далі саме Ox, теж дуже мало. Метал. От тут же можна подумати, тут Хімера, Енра, і тут така от змійка. Ну, я все-таки вирішив відклонити туканчики, комарчики, то все. Ну, я вирішив відклонити. Тут я майже не согласився, тут чотири пінгвінчика, але мені лень прокачувати їх, і це є дуже мало. Далі Флайера T-Rex, ну, так, мало. От далі великий трейд, ну, це мало, як ви само собою розумієте. Далі такі от пети, це мало. Вотербер, це і там ще там один не прогрузився, але це мало, само собою. Далі йде Ride Пантера чорна, Fly Вуверн і неоновий я оця от. Я майже не согласився, но, алло. Я вирішив відклонити, хоча це вигідно. Далі Fly Ride цей, я не знаю, Peacock. Мало тут, по-моєму, навіть. Ну, не знаю точно. Але, по-моєму, це є мало. Саме оцей от трейд, саме там, де Fly, Ghost, Дракон. І отут просто я це согласився саме. Я просто був в шоці. От саме, якось так. От якось так саме. І не в тому цьому прикол. Саме от. До речі, ТГ канал, заходьте, там я лишав на одному шортс відео одну таку штуку, типу, ну от саме цей трейд. От саме цей трейд. От саме цей трейд, я на нього согласився. І на цьому все. Підписуйтесь на канал, ставте лайки. Ну, якось так. Надіюсь, вам це відео сподобалося. Пробачте, що воно дуже коротке. Саме. І на цьому все. Підписуйтесь на канал, ставте лайки. І от саме я надіюсь, вам це відео сподобалося. Знову ж таки, ставте лайки, підписуйтесь на канал і на цьому все. До нових зустрічей. Всім па-па!